Настане час, ви всі мене залишите. Петра перевернулось щось в душі. О Господи, я все з Тобою витерплю, з Тобою й на смерть готовий йти. Ісус все знав, усе, що мало статися. О Петре, Петре, мить прийде сумна, коли від мене будеш відрікатися, і плакатиме з розпачу душа. Почуєш, півень заспіває, після зречешся. О Господи, щось дивне кажеш Ти, невже на це душа моя приречена, невже не зможу я перемогти? Минали дні, і швидко все мінялося. Учителя схопили вояки, від страху учні всі порозбігалися, хоч ще недавно з Господом були. Петро не зрозумів, що відбувається. Страх невимовний охопив єство, і не зоглядівся, як втретє відрікається, сказавши: «Ні, не знаю я його». Співає півень, погляди зустрілися. Петро згадав, як в груди бив себе, і Ісуса очі сумно так дивилися. О Господи, прости, прости мене. Біг, спотикався й падав, мов поранений, не бачив світу білого від сліз, душа боліла, наче гілка зламана, хтось ніби її нагадував, молись, скінчилось все, у гробі тіло вчителя. Рибалити, як завжди, йшов Петро. Він так хотів ще раз з Христом зустрітися й переконатись, що простив його. Порожній гріб і камінь геть відвалений, від подиву Петро немов німий. О дивна мить, і радістю сповнилося усе єство, це правда, він живий. Та як же в очі Господа дивитися, коли тягар вини душу гнітить, це важко, та він мусить з ним зустрітися і прощення, і прощення просить. Світанок, сонце на землю підіймалося, торкаючись промінням хвиль морських. Ісус та учні знову зустрілися. О мить блаженна, він таки живий. Петро мовчав, не міг сказати й слова, переповняли серця почуття. Чи любиш ти мене, Ісус промовив, ти знаєш, Господи, тебе кохаю я. Паси моїх овець, дав повеління, чи ж то мені, подумав, кажеш ти, пасти овець – це непросте служіння, чи зможу я тебе не підвести? Так тричі до Петра Ісус промовив, і зрозумів Петро, Господь простив. Знов серце наповнилося любов'ю, і стало легко, зник тягар провин. Життя дорога й нелегка, й терниста, Буває так, лиш в сторону зійдем, і можемо так само відректися від Бога, хоч і в груди себе б'єм. Зрікаємось в словах чи то на ділі, як добре, коли каємось в ту ж мить, і спішимо до Господа в надії, що Він усі провини нам простить. Христос обійме з ніжністю і любов'ю, своєю кров'ю змиє кожен гріх, триматиме тебе в міцних долонях, щоб ти не впав в дорозі, не знеміг. Чи любиш ти мене, тихо спитає, Він бачить серце щире і просте, яке взаємністю йому відповідає, Господь до нього завжди підійде. Паси овець, почуєш повеління, забувши все, вперед сміливо йди, Господь дасть сили і здібності в служінні, щоб ти приніс найкращі плоди.